Вітаю вас на нашому каналі «Ваш успішний врожай». Ну що, вирощуємо томати, але з року в рік та сама історія. Боротьба з хворобами? Сьогодні ми розберемо ті самі ключові помилки, яких припускаються навіть досвідчені городники. Я, як агроном, покажу, як обійти ці пастки і нарешті гарантувати собі справді чудовий врожай. І знаєте, це справді так. Вирощування томатів – це, по суті, стратегічна гра. А наші невидимі суперники – це хвороби. І щоб у цій грі перемогти, треба думати наперед, грати на випередження. Секрет успіху насправді простий – тримати під контролем вологу, правильно формувати кущі і, що найголовніше, діяти профілактично. Отже, почнімо з головного. Абсолютний чемпіон серед причин усіх проблем – це тривала волога на листі. Кожна крапля від дощу, кожна росинка чи конденсат у теплиці – це без перебільшення ідеальний інкубатор для грибкових спор. А якщо до цього додати ще й погану вентиляцію, ну ви самі розумієте. І ось вам перший результат – фітофтороз. Його ознаки, думаю, знайомі багатьом. Темні плями без чітких меж, а листя має такий вигляд, ніби його трохи підкоптили вогнем. Іноді, якщо зазирнути під листок, можна побачити такий ледь помітний сіро-білий наліт. А вже звідти хвороба просто блискавично перекидається і на стебла, і на плоди. І тут ключовий момент не стільки лікувати, скільки попереджати. Наше головне завдання – просто не дати листю довго залишатися мокрим. А це означає регулярно провітрювати теплицю, проріджувати кущі, щоб повітря гуляло, і, звичайно, ізолювати томати від картоплі, бо вона часто є першоджерелом інфекції. Для профілактики використовують системні фунгіциди, наприклад, препарати Ревустоп чи Ридоміл Голд. Головне – чергувати їх і суворо дотримуватися інструкції. Це підводить нас до золотого правила поливу. Запам'ятайте раз і назавжди. Поливаємо тільки під корінь і робимо це вранці. Вечірній душ по листю – це, мабуть, найгірше, що можна вигадати. Такий полив створює справжню сауну на всю ніч. Це просто ідеальні умови для розвитку будь-яких грибків. До речі, є ще одна проблема, яка просто обожнює вологу – це сіра гниль. Вона з'являється там, де висока вологість і слабка циркуляція повітря. Все починається з таких собі водянистих плям, які дуже швидко вкриваються характерним сірим пухнастим налетом і, звісно, починають гнити. Тут треба діяти миттєво, негайно, без жалю видалить усі уражені частини рослини, бо це джерело мільярдів спор. Потім обробіть рослини спеціальними фунгіцидами, як от Свіч, або можна використати біологічні засоби на кшталт Серенада Асо. І що важливо, не треба нічого замазувати чи припікати. Набагато ефективніше просто оприскати весь кущ, покращити вентиляцію і підсушити повітря в теплиці.
Гаразд, з вологістю розібралися. Тепер про загрози, які приходять не з повітря, а з землі. Особливо вразливою тут є молода розсада, адже головна небезпека для неї ховається саме в субстраті. Мова йде, звичайно, про чорну ніжку. Вона розвивається в холодному і, що головне, перезволоженому ґрунті. Стебелце біля самої основи темніє, стає тоншим і, врешті-решт, рослина просто падає, ніби підкошена. Викликають її ґрунтові патогени, і боротися з ними, оприскуючи листя, абсолютно марна справа. Тут працює дуже просте правило: менше води, більше кисню для коріння. Розсаді потрібен пухкий, теплий субстрат і полив лише тоді, коли це дійсно необхідно, без болота в горщику. Якщо є ризик, для обробки кореневої зони існують спеціальні препарати, наприклад, Превікур Енерджі, які вносяться з поливом чітко за інструкцією. Але ж не всі хвороби – це грибки. Є значно тихіший, але не менш небезпечний ворог – бактеріози. Вони не дають мокрих гнилей, вони вражають рослину зсередини, проникаючи прямо в її судинну систему. Так як же їх відрізнити? Як зрозуміти, з ким маємо справу, з грибком чи бактерією? Запам'ятайте просте правило для діагностики в полі. Грибки – це зазвичай мокрі пухкі плями, часто з нальотом. А от бактерії проявляються інакше – сухі крапочки, потемніння судин на зрізі, а головне – часто в'яне лише одна сторона куща. Оце і є ключовий тривожний сигнал. Найгірший з усіх бактеріозів – це, безперечно, бактеріальний рак. Якщо зрізали гілку і побачили всередині потемнілі судини, а кущ почав в'янути з одного боку, це швидше за все він. І, на жаль, коли такі системні ознаки вже проявилися, лікування неможливе. Таку рослину потрібно негайно і повністю видалити з ділянки та знищити, щоб не заразити інші. Отже, у боротьбі з бактеріями наша стратегія – це виключно і тільки профілактика. Мідьвмісні препарати, такі як Купроксат або Чемп Ультра, створюють на листі захисний шар. Але найголовніше – це гігієна. Завжди дезінфікуйте інструмент. Пасинкуйте акуратно, не залишаючи великих ран, і без жодного жалю видаляйте хворі рослини. А тепер давайте зведемо все це в єдину систему. Успіх у вирощуванні томатів – це ж не якась магія, правда? Це просто дисципліна в дрібницях. Це такий собі кодекс городника, дотримуючись якого можна отримати гарантований, а не випадковий результат. Давайте ще раз пройдемося по головних помилках, яких треба уникати. Перше. Ніколи не використовувати препарати не за призначенням. Друге. Не замазувати рани, обсприскувати всю рослину. Третє. Не створювати ту саму сауну вечірнім поливом. Четверте. Не використовувати один і той самий препарат постійно, бо патогени до нього звикають. І п'яте, будь ласка, не економте на вентиляції. Це завжди виходить дешевше, ніж потім рятувати втрачений врожай.
І як же тоді виглядає ідеальний план дій на весь сезон? Все просто: на старті здорове насіння і чистий субстрат. Далі правильне формування куща для хорошої вентиляції. Бачимо в прогнозі затяжні дощі, робимо профілактичну обробку. Помітили першу гниль, діємо оперативно, видаляємо і обробляємо. І в кінці сезону ретельно прибираємо всі рослинні рештки. Кожен крок дуже простий, але саме разом вони створюють надійну оборону. То яка ж усе-таки головна зброя в цій нашій шаховій партії проти хвороб томатів? Може, є якийсь дивопрепарат, про який я не розказав? Ні, головна зброя – це дисципліна дрібниць. Це щоденні, рутинні, можливо, навіть нудні дії. Працювати чистим інструментом, поливати з розумом, забезпечувати рух повітря і робити все можливе, щоб листя залишалося сухим. Отже, варто запам'ятати одну річ. Секрет здорового врожаю – він не в якихось складних технологіях, а в простих кроках, які виконані вчасно. І коли все зроблено правильно, то повний кошик смачних, здорових плодів – це вже не випадковість, а цілком передбачуваний результат вашої майстерності. На цьому на сьогодні все. Дуже сподіваюся, що ці поради допоможуть кожному виграти власну партію за врожай. Гарних вам врожаїв! І, звичайно, підписуйтесь на наш канал «Ваш успішний врожай», щоб не пропустити нові корисні поради. До зустрічі!